Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
у студії ведучої Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Малята, сьогодні ми будемо робити мишку. Правда ж, Людмила Іванівна?
Звичайно, саме так. Мишка чекає нашого лікаря Айболита із Африки.
Африки, так, так.
Так, для цього, малята, беремо квадрат і робимо базову форму, яку ми робили, коли виготовляли нашу мавпочку Чічі. Робимо базову форму, яка називається пташка. Згинаємо по діагоналі. Тепер згинаємо знову ж наш трикутник ще навпіл, робимо його меншим. Ще раз згинаємо. Тепер ми помічаємо просто лінію. Ось тепер, малята, беремо, беремо цей кут і розплющуємо. Ось так сюди і розплющуємо. У нас має вийти маленький квадрат. Бачите? Утворилася така фігура. Те ж саме беремо, робимо із зворотнього боку з, з другим кутом. Утворився такий маленький квадратик. Тепер беремо і згинаємо ці кути до центру. Така фігура. Тепер згинаємо цей кут сюди ж, помічаємо лінію. Тепер всі ці виправляємо сторони і формуємо ромба. Те ж саме робимо з другого боку. Перевертаємо нашу фігуру, щоб цими сторонами розрізаними було донизу. Тепер, малята, згинаємо тут. Ось цей кут згинаємо до центру, ці кути бокові.
Вийшла така фігура. Тепер беремо ці бокові сторони і кути нижні і згинаємо їх у бік. Ось так, бачите? А тепер по цих лініях їх вгинаємо всередину. Вийшла така фігура. Тепер цей кут згинаємо вниз. Зігнули. Перевертаємо до себе і цей кут ось так згинаємо. Бачите, вийшла така фігура. Тепер будемо формувати голову нашій мишці. Беремо, робимо тут надрізи. Бачите, гнули, в нас вже з'явилася мордочка нашої миші. Тепер цей гострий кут, звичайно, загинаємо, щоб він не був такий гострий, наша мордочка нашої мишки, правда, Оленко?
Так, так.
Трішечки загинаємо, вушка вже є. Уже в нас є лапки. І хвостик ось цього кута, малята, беремо ззаді, що є в нас кут, його згинаємо на бік. Так, що залишилося зробити, Оленко?
Розфарбувати мордочку, очка, носик і вусика.
Правильно, правильно, розфарбовуємо. Ось, малята, в нас вийшла мишка. І зібралися всі дома звірі, малята, яких ми робили, щоб подякувати нашому лікарю Айболитові, правда, за те, що він їх вилікував.
Так, так. Адже він їх всіх вилікував.
Домашнє завдання – намалюйте нам казкового героя, того, який вам сподобався найбільше із казки «Лікар Айболит». Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що, Оленко, дістане?
Отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок.
І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами зробити казкових своїх улюбленців, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт тиса один крапка ті ві і доробляйте свої поробки.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.